Сьогодні, в цей сонячний день, ми зібралися тут, біля погруддя великому батьку українського народу Тарасу Шевченку, для того, щоб вперше в Білій Церкві відзначити день, коли в тисяча дев'ятсот сорок першому році українські націоналісти під проводом Степана Бандери під час кривавої сутички, кривавої війни між двома людоненависницькими режимами, а саме нацистською Німеччиною і комуністичним Совєтським Союзом, спромоглися оголосити акт про відновлення української державності. Це сталося тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Але ми маємо згадати тих молодих хлопців, які в ті буремні роки, незважаючи на втрати, незважаючи на бруд, на кров, на стрілянину, спромоглися відтворити віковічну волю української державності. Вони спромоглися заявити про те, що Україна була, є і буде. Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб нагадати українцям про те, що визвольні змагання не закінчилися в двадцятих роках, про те, що українську державу намагалися відтворити і в сорокові роки, і були успішні кроки. Але хто ж пам'ятає, що то був за акт? Для того, щоб ми пригадали ті слова, які викарбувалися в серці кожного свідомого українця і підняли його на боротьбу, запрошую прочитати Олексія Ренкаса.
Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України. Організація українських націоналістів, яка під проводом її творця і вождя Євгена Коновальця вела в останніх десятиліттях кровавого московського большевицького поневолення завзяту боротьбу за свободу, взиває весь український нарід не скласти зброї так довго, доки на всіх українських землях не буде створена українська суверенна держава. Суверенна українська влада запевнить українському народові і лад, і порядок, всесторонній розвиток усіх його сил та заспокоєння усіх його потреб. На західних землях України твориться українська влада, яка підпорядковується українському національному урядові, що створиться у столиці України Києві з волі українського народу. Українська національна революційна армія, що творитисьме на українській землі, боротисьме проти московської окупації за суверенну соборну українську державу і новий лад у цілому світі. Хай живе суверенна українська соборна держава, хай живе організація українських націоналістів, хай живе провідник організації українських націоналістів Степан Бандера. Слава Україні! Героям слава!
Саме просвітяни піднімали з забуття українську мову. Саме просвітяни несли в кожне село, в кожну хату рідне українське слово. Саме просвітяни на початку дев'яностих і в кінці вісімдесятих років підняли оту хвилю національного визволення і донесли всю історичну правду про минулі події до кожного українця. І завдяки багато в чому просвіті в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна назавжди стала незалежною. Запрошую до слова голову Білоцерківського міськрайонного об'єднання ВУД «Просвіта» імені Тараса Шевченка Володимира Іванціва.
Дороге товариство, <clears throat> сьогодні в Україні точиться боротьба російського шовінізму із його колаборантами за Україну, за поневолення України і повернення її в імпер-, імперське ярмо. І ставка у цій боротьбі – це є існування української нації, української держави. Ми вперше сьогодні відзначаємо цей день у Білій Церкві і взагалі в Україні, на Дніпрянській, Східній, тим паче, Південній, цей день не став, не ввійшов у свідомість як етап боротьби за українську державу. Але сьогодні цей день набирає особливої значущості у зв'язку із розв'язаною антиукраїнською, українофобською кампанією.
Запрошую до слова голову Ук- Білоцерківської міської організації Українська республіканська партія Олександра Мамалигу.
Чи на рідних полях, чи в чужій стороні осінило чи ніс святохресне рам'я, вам усім, хто поляг за тризубовий стяг, вічна пам'ять. Ви, ким ведено бій, вірні Симон, Євген, ви без ліку і імен, ти, криштальний Олеже, всіх крилом вас покрий, Михаїле святий, Божий стратеже.